Плине кача по тисині.
Прощання з п'ятдесятирічним водієм-санітаром, молодшим сержантом Сергієм Кулішенком сьогодні відбулося на Майдані Незалежності.
Ось так стається, що, на жаль, Україна втрачає своїх найкращих синів і дочок, гордість і красу держави. І навпаки, а Росія позбувається свого сміття. Ось ті депресивні регіони – Бурятія, Тува, Дагестан, Осетія – ідуть за гроші вбивати інші народи. Ідуть порушувати заповідь Божу «не вбий, не вкради».
Сергій Кулішенко народився у Рівному, навчався в п'ятнадцятій школі, потому в НУ В Г П. У дві тисячі чотирнадцятому році пішов добровольцем в АТО.
Рвався воювати, даже, ото він з перших, з перших днів він то пішов сюди і м, як буквально в перших дні, ну, тільки війна, війна почалася, то ми з ним то останній раз бачилися. То, ну, таке він ранений був, він був в АТО раніше.
Чудовий друг був. Однодумець, хороший чоловік був, завжди допомагав, ніколи, ніколи не відмовляв. Душевний чоловік був. Познайомилися років десь п'ятнадцять назад на полюванні. Був мисливець, каже, піду захищати друзів, маму, країну, всіх, всіх нас, каже, піду. Каже, хто, як не я.
Сергій Кулішенко загинув сьомого вересня біля села Богоявленка, що в Донецькій області, у день першої річниці весілля. У той день наші захисники розпочали контрнаступальні дії по звільненню окупованих російськими військами територій.
Не міг сидіти вдома і за покликом серця пішов до військкомату, мобілізувався і був в лавах Збройних сил України з перших днів війни. Загинув під час е, виконання бойових завдань, був водієм-санітаром і евакуйовував наших поранених хлопців.
Поховали героя на кладовищі Нове. Катерина Сірук, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.